Турбота з народження вдома. Наразі в Україні впроваджується універсальна програма, спрямована на підтримку сімей з дітьми до чотирьох років. Ця модель передбачає регулярні візити медичних сестер додому, а також консультації в закладах охорони здоров'я. Нині вона реалізується вже в п'ятнадцяти областях України, зокрема і в Запоріжжі.
Завдяки співпраці ЮНІСЕФ з МОЗ і місцевою владою програма вже охоплює п'ятнадцять областей і вже охопила більше шістнадцяти тисяч дітей. Але ми прагнемо більшого, ширшого охоплення, кращого доступу, більш високої якості послуг. Цей воркшоп – це можливість поділитись досвідом, підсилити місцеву спроможність і рухатись вперед разом.
Питання планування, моніторингу та координації медичних послуг для дітей від народження обговорювали під час семінару. Головна мета – налагодити постійну співпрацю між медустановами та місцевою владою для збільшення інвестицій у здоров'я та розвиток дітей раннього віку. На думку організаторів, візити додому та спілкування з родинами в звичних обставинах сприяє створенню безпечного домашнього середовища та допомагає батькам знати більше про здоров'я та розвиток їхніх дітей.
Навіть е, ті мами, які наразі мають партнерів, але дуже багато жінок, партнерів цих жінок, вони на передовій, вони воюють, і мами полишені сам на сам з материнством, вони відірвані дуже часто від батьківської, материнської родини. І е, насправді, коли така жінка опиняється в іншому середовищі, в іншій громаді, е, можливо, єдиним зв'язком е, жінки з соціумом і буде та медична сестра, яка приходить і на правах е, розказує, підтримує, інформує про наявні ресурси в громаді.
Круто, що ви хочете навчатися, що ви хочете розвиватися, тому що таким чином, як би це пафосно не звучало, ви рятуєте чиїсь життя, тому що, можливо, саме ваші слова підтримки ваших спеціалістів, ваших медсестер, ваших педіатрів, які приходять до родини в ці складні часи, вони можуть дати ту надію, підтримку і опору, якої, до прикладу, жінка, породілля в дуже складній ситуації не бачить зараз серед, серед оточуючих. Дякую вам, дякую за таку системну роботу, як з медициною, так і з освітою, взагалі з координацією всіх систем в Запоріжжі.